Господь святий, Господь всемогутній, я прошу Тебе за нашу державу, за Україну. Святий всемогутній Господь, захисти Україну, захисти кожного українця. Я прошу Тебе, святий всемогутній Боже, підтримай, підтримай душу кожного солдата. Господь, я прошу Тебе, допоможи солдатам, генералам, офіцерам, командуванню, нашій владі в державі приймати правильні рішення. Господь, направляй їхні думки. Господь, не дай дияволу, не дай рашистам, росіянам знищувати нашу державу. Стань захисником нашим. Ми просимо Тебе, взиваємо Тебе, святий Боже, заступися за Україну, врятуй Україну і українців, бо це Твоя земля, і Ти тут господар. Немає місця злу на нашій землі. Святий всемогутній Боже, молимо Тебе і просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.